Здебільшого хворі на легеневу гіпертензію зовнішньо нічим не різняться. Однак жити звичайним життям вони не можуть, оскільки їм складно дихати, а декому навіть пересуватись без сторонньої допомоги. Такі люди потребують вартісних ліків, гроші на які рідні хворих фактично збирають самотужки. В основному ми збираємо в інтернеті так само, просимо добрих людей, щоб нам допомагали, і переважно у фонди так само звертаємося в різні. Призначили нам таблетки ревацію, які коштують в середньому 19 тисяч гривень одна упаковка. Тобто це нам вистачає на місяць часу цих ліків. Ну і крім того, інші дешевші препарати ми приймаємо. Аби про цю хворобу знали на акцію худотон прийшло за дві сотні людей, серед яких не лише хворі на легеневу гіпертензію своїми рідними та опікунами, а також інваліди паралімпійці та діти-спортсмени. Усі вдяглись у символічні футболки. Вони частково також є неповносправні і, на жаль, не навіть не можуть займатися спортом. А ми можемо якось спорт розвивати, і тому це є ну, такий хороший знак, щоб їх вже. Вони нас підтримують, ми їх Учасники акції пройшлися проспектом Свободи, а біля пам'ятника Тарасові Шевченку на кілька секунд затимували подих. Зараз на затвердженні в обласній раді знаходиться програма по забезпеченні хворих Львівської області на легеневу гіпертензію ліками. Ми надіємося, що. Пан, що депутати обласної ради не засудять 23 хворих на гіпертензію гіпертензії рвівської області, а дадуть їм надію на життя та повноцінне лікування. Також учасники худотону випустили небо блакитні повітряні кульки як символ свіжого ковтка повітря для хворих на легеневу гіпертензію. Ірина Кононець, Ірина Малешко, Софія Оменченко. Новини.